Дубенський лісгосп дві тисячі десятого року було визнано як пілотне підприємство. Тут запровадили польську модель господарювання та впровадження нового механізму роботи з малим та середнім бізнесом. Завдання не з легких, тим більше, що на теренах України на такий крок ще ніхто не наважувався. Однак за цей період часу вдалося зробити дуже багато. Нині Д П «Дубенський лісгосп», який очолює кандидат наук Олег Юркевич, є лідером в області по впровадженню сучасних технологій і повністю працює за європейськими стандартами.
Почали ми цю всю роботу, замінивши традиційну колишню мірну вилку дерев'яну якраз з програмним забезпеченням електронною мірною вилкою. Це що зробило? Це нам дало змогу відійти від помилок, які можна було робити при обмірі.
Електронна вилка стала поштовхом до запровадження електронної програми, яку активно використовують у лісгоспі. Вона поєднує всі виробничі процеси, що здійснюють на підприємстві, із бухгалтерським обліком та кінцевою звітністю. Точність, прозорість і електронний контроль практично виключають людські помилки.
Колись відводами займалися у нас близько тридцяти осіб різних – майстри, помічники, лісничі, і кожна людина по-своєму дивилася і мірила. Ми цих тридцять чоловік на сьогоднішній день від них відійшли, замінивши прогресивними методами ті, які на сьогоднішній день в нас є. І в нас всього-навсього займається два чоловіка. Тобто ми всю ту рутинну роботу, яку проводили наші спеціалісти, перенесли на програмне забезпечення. І це програмне забезпечення якраз і нам дає сьогодні впевненість в тому, що ми все робимо правильно.
Наступний крок – електронна карта лісів, під'єднана до супутника. Вона дає змогу не лише чітко бачити ситуацію у лісництвах, а безпомилково орієнтуватися на місцевості і точно здійснювати всі лісогосподарські заходи. Отож, портативний комп'ютер підтверджує – ми у Смизькому лісництві номер два, квартал п'ятдесят один, відділ вісімнадцять.
Я в будь-якій точці цього лісництва можу стати, задати пальцем інформацію, яку мені потрібно, де я знаходжусь, воно мені покаже. Таксаційна характеристика цього виділу, повністю насадження, площа, всі таксаційні показники. Що, тобто нам зараз не потрібно дзвонити в лісництво, питати, піднімати бумажну документацію, якщо мені треба десь знати, яке це насадження, підходить воно по складу в рубку чи не підходить, я просто нажимаю кнопку і беру дану інформацію.
У Дубенському лісгоспі першими серед аналогічних підприємств Рівненщини запровадили електронний облік деревини. Тобто повний процес руху заготовленої лісової продукції тут відображається в єдиній базі електронного обліку деревини, яка узгоджена з бухгалтерським обліком. Це дає змогу відстежувати рух лісопродукції з моменту заготівлі до реалізації.
На сьогоднішній день, якщо взяти, то лісова охорона сьогодні дуже за те, щоб був електронний облік. Вручну ніхто не хоче писати, ніхто не хоче помилятися і так далі. Коли б йшли написання всіх документів в ручному вигляді, по-любому людський фактор мав місце. На сьогоднішній день вони автоматично вводять номер бірки, яка має діаметр, кубатуру, все воно автоматично все рахує, підбиває і считає.
Старшим майстром приймається лісопродукція, яка підтверджується факт її приймання, б'ється бірка, заноситься в портативний комп'ютер, робиться оновлення, і вона ж цієї миті вона знаходиться в базі все державній. І таким чином здійснюється прийомка лісопродукції від приватного підприємця до підприємства, для того, щоб можна було далі її транспортувати. Транспортується надалі складом на проміжні склади для реалізації. Враховуючи те, що продукція вже прийнята, вона є на обліку в бухгалтерії. Бухгалтерія прослідковує її далі рух, і всі ті, які мають сертифікати або договори на реалізацію, на купівлю цієї продукції, якраз вони і користуються цією прийнятою лісопродукцією.
Дубенський лісгосп тісно співпрацює із малим та середнім бізнесом. Всі процеси від заготівлі деревини до заліснення здійснюють саме приватні підприємці. Для прикладу, на цій ділянці головного користування обов'язок приватника не тільки заготовити деревину, а й провести підготовку ґрунту, здійснити посадку і доглянути до переводу у лісопокриту площу. Функція державного підприємства – контроль та нагляд.
Для державного підприємця воно вигідно, бо на сьогоднішній день не треба шукати ні робочої сили, не треба шукати запчасті, не треба шукати Г С М, не треба, не треба. Вони самі себе контролюють, вони знають, чи їм вийти на шість годин ранку на роботу в спекотні дні, чи йому пропрацювати довше, чи вісім годин, чи десять, вони вже самі собі оці моменти регулюють. По кількості робочих, скільки йому треба, чи він сам став, чи сів за машину, робить вивозку, чи взяв бензопилу, чи трактора, в них є дані, всі дозвільні документи, що їм дозволяється, і вони питання по заготівлі і по всіх видах робіт виконують самостійно.
До речі, всю продукцію, заготовлену у лісах Дубенського лісгоспу, реалізують через аукціони, що повністю виключає корупційну складову. Спробувавши працювати у нових умовах, подолавши складний шлях становлення, тут переконані – вороття до старої радянської моделі вже не буде. Олег Юркевич каже, планів на майбутнє чимало, тож і надалі орієнтуватимуться на європейський досвід роботи та результати.